Старі шахісти у парку. Фішер помер. Каспаров пішов. Карпов ще грає. Єльцин помер. Кучма пішов. Путін всіх грає. У парку серед обдертих столів подвійних годинників кляцкіт лунає. У лисини світить сонце осіннє, запахи, зміна сезонів і діти зв'язують було і нині. Вчорашнє стебло обростає корою, коли ти виходиш з трамваю, той, хто щойно був поруч з тобою, одразу тебе забуває. Декілька зауважень до цього віршу. Тут згадується Путін, але вірш жодного стосунку до подій пізніше дві тисячі восьмого року немає, оскільки він був написаний у дві тисячі восьмому році. Можливо, немає. Також у вірші згаданий Фішер, це шахіст. У свій час він був чемпіоном світу з шахів, так само, як і Каспаров, і Карпов, які теж згадані у вірші. Єльцина і Кучму, я думаю, всі знають. Це вірш «Старі шахісти у парку» з розділу «Дерева, люди і тварини» збірки «Вітербо». Я Віктор Гречин. Дякую.